Вітаю вас, друзі! дев'яте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський знову сьогодні сказав про замороження війни. Кілька днів тому він говорив про те, що членство в Альянсі може стати нам гарантією того, що на нас ніхто не нападе, і тоді ми готові заморозити війну. Зараз він про членство в НАТО не говорить, говорить про гарантії безпеки, але вкотре під час зустрічі сьогодні із кандидатом на посаду канцлера Німеччини Фрідріхом Мерцем, це опонент Шольца, він ще раз підтвердив про те, що під час зустрічі з Дональдом Трампом вони говорили про замороження війни, замороження конфлікту. Зараз про це детально та про інші заяви Зеленського, які ви маєте знати. Я вам готовий про це все розповідати, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Я вам дякую, що ви підтримуєте мою роботу, ви це робите суперово, класно. Тому прошу, не зупиняйтесь, навіть невеличкий коментар допомагає просувати наші відео, наші з вами відео, друзі, на платформі YouTube, і україномовного контенту стає більше. Отже, сьогодні Володимир Зеленський підтвердив, що на зустрічі з Макроном і Трампом у Парижі позавчора, сьомого грудня, йшлося саме про формат замороженого конфлікту. Пряма мова Зеленського звучить наступним чином, передаю вам дослівно. Коли ми говоримо про заморожений конфлікт, якщо між нами, то ми про це говорили. Ну, між нами, звісно, знають всі. Я сказав, ми більше, ніж хтось у світі хочемо закінчення війни, і, безумовно, дипломатичне закінчення війни принесе більше збереження життів. І ми хочемо цього. Але я наголосив і президенту Макрону, і президенту Трампу, ви побачите, що Путін не хоче закінчення цієї війни, тому його треба примусити. Саме тому Зеленський говорить багато про передачу зброї, справедливо, ми повинні мати більше, і зброя надходить. Дійсно, навіть Данія повідомила про те, що нам готова передати енну кількість самохідних артилерійських установок «Цезар» на рік раніше запланованого. Воєнна машина Європи запускається. Вона вже запустилася, вона набирає обертів, і сьогодні на порядку денному у Європі, я наголошую, на всьому європейському континенті, не лише в Європейському Союзі, стоїть питання гонки озброєнь. Європа хоче обігнати Росію у кількості виробленої зброї. Технологічно вона точно попереду, але кількісний вимір має величезне значення. Також Зеленський сьогодні повідомив про те, що він хоче зателефонувати Джозефу Байдену, поки що очільнику Білого дому, для того, щоб обговорити з ним питання запрошення України до НАТО. Він говорить, це треба зробити зараз, тому що Дональд Трамп не зрозуміло буде якої позиції, він поки що не в Білому домі, а от він чомусь вирішив, маю на увазі Володимир Зеленський, що він Байдена зможе або переконати, або спробує. Ну, як на мене, я вам скажу особисту думку, це не дуже правильна ідея, оскільки ми знаємо позицію Байдена. Він виступає проти членства в НАТО, не лише він, і Німеччина в тому числі, там і Угорщина, і інші країни, навіть той же самий Люксембург. Але гіпотетично, давайте ми допустимо, що Зеленський переконав Байдена, аби той лобіював наше запрошення до НАТО. Ну, звісно, ми завтра членом НАТО не станемо. За півтора місяці до Білого дому приходить Дональд Трамп, який не дуже в захваті від цієї ідеї. Принаймні він жодного разу публічно не підтримав Україну у її прагненні стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Він просто про це мовчить. Очевидно, що він цього не хоче. Тим паче, відомо, що спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог, який представлятиме Україну і Росію, тобто він займатиметься саме питаннями російсько-української війни, у своєму плані припинення війни Росії проти України говорить про відтермінування вступу України до Північно-Атлантичного альянсу на якийсь певний період – десять чи двадцять років. Тобто команда Трампа, вона однозначно сказала про те, що Україну не бачить в альянсі. І багато інших країн також. Тому я вважаю, що це така дуже тонка і ризикована гра. Зараз можна, звісно, на завершення каденції Байдена переконати, але потім Трамп це може зустріти не дуже радісно, бо скаже, ну, Володимир, на відміну від Владімира, я саме акцентую на цьому увазі, це ж ти просив Байдена, аби він вам лобіював запрошення до НАТО. Я проти цього, що мені тепер з цим робити? Тим паче Трамп, ну, він дуже своєрідна людина, він злопам'ятний, і я вважаю, що не варто зараз його дратувати. Хоча свого треба домагатися, однозначно. Втім, треба розуміти, що допомога від Сполучених Штатів Америки є дуже важливою і для Європи, і в тому числі для України. Чому я наголошую про Європу? Тому що Європа, ну, одномоментно позбавитися залежності від допомоги США не зможе, хоча вона до цього рухається. Ну, принаймні, друзі, це моя думка стосовно дзвінка Зеленського Байдену, що стосується запрошення до НАТО. А ви напишіть, будь ласка, свою, що ви з цього приводу думаєте. Ну і що дуже мені сподобалося в словах Зеленського, він сказав, що нині готовий розглянути пропозицію Еммануеля Макрона щодо відправки іноземних військ на територію України для того, щоб ці війська, ну, виконували якусь певну функцію. І це може статися ще до вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Ми раніше неодноразово чули від президента України Володимира Зеленського, що нам не потрібні тут війська НАТО до того, поки ми вступимо в НАТО. Ми самі, мовляв, з цим впораємося. Я вважаю, що це неправильно. Потрібно говорити, що війська НАТО повинні в нас бути. Вони повинні самі ухвалювати такі рішення, ми не проти цього. І от зараз якраз прозвучала ця теза, що Україна готова розглянути можливість присутності іноземних військ на території України, поки що мова йде про Францію. Франція і раніше, як ви знаєте, на початку цього року устами Еммануеля Макрона лобіювала питання створення коаліції країн, які могли б відправити до України свої війська для виконання різних місій, наприклад, навчальних місій. Про участь у бойових діях мова не йшла. Але сама присутність інструкторів навіть країн НАТО в Україні і присутність саме публічна, щоб про це всі знали, щоб про це говорили і на Росії в тому числі, як на мене, дуже важлива з точки зору пропаганди. Пропаганди того, що Україна фактично інтегрується до співпраці з країнами Північно-Атлантичного альянсу, проти чого активно виступає Путін. Ну тут якраз можна робити проти. І якщо ми найближчим часом скажемо окей, можете присилати, то це буде дуже-дуже, як на мене, правильно. Також сьогодні Володимир Зеленський, зустрічаючись із канцлером, потенційним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, який очолює Християнсько-демократичний союз і є найголовнішим опонентом Олафу Шольцу, підтримав створення, вони разом підтримали створення контактної групи, яка складається з Німеччини, Франції, Польщі та Великої Британії для вироблення спільної позиції щодо завершення війни в Україні. Це хороша ідея, тому що зараз активно мовиться про те, що на можливих переговорах Росії і України щодо припинення війни, замороження війни, як про це говорить Володимир Зеленський, мають бути присутніми члени Північно-Атлантичного альянсу, от якраз вони і є тут, які є членами Європейського Союзу, або вони є європейськими країнами, а тут і Британія, і в тому числі Сполучені Штати Америки. Чи будуть США на цих переговорах, я не виключаю, спецпредставник буде. Це абсолютно логічно і, як на мене, правильно. Але створення самої такої групи для узгодження позицій Європи, Сполучених Штатів Америки і України в першу чергу, це дуже-дуже правильно. Ще до цієї групи треба обов'язково включити країни Близького Сходу, які нам допомагають, наприклад, той же самий Катар, повертати дітей, які перебувають на території Росії, які депортовані, військовополонених, в тому числі це можуть бути Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, низка країн могли б долучитися до цього процесу. Забагато і не потрібно, як на мене, але ключові, які відіграють найважливішу роль, то так. Ну, раніше Олаф Шольц називав, що такими країнами ще можуть бути Китай, Туреччина, Бразилія. Ну, як варіант можна розглядати, тобто набрати низку країн, там п'ять-десять, які безпосередньо були б справжніми посередниками, як зараз заявили Мерц та Зеленський, учасниками контактної групи, яка, власне, б і займалася б підготовкою договору про замороження війни. Присутній в Україні Мерц, який вже вдруге з дві тисячі двадцять другого року у нас, сказав, що якщо він стане канцлером Німеччини, то він суттєво збільшить військову підтримку України. Він вважає, що та допомога, яку Німеччина сьогодні надає нам, вона замала. Хоча ця цифра майже під тридцять мільярдів євро. Але, як каже Мерц, це мало. Україна має отримати ще й ракети «Таурус» і не мати ситуацію, коли в неї зв'язані руки, коли вона стоїть перед обличчям загрози про втрату фактично свого суверенітету. Так не може бути, говорить Мерц. Заява дуже крута, як на мене, але вона, знаєте, звучить в рамках передвиборчої кампанії. Тому що і Шольц, і Мерц приїхали чому? Піаритись на Україні. Для них українське питання важливе, але риторика, яку вони займають, вона суттєво відрізняється одна від одної.
І Мерц сьогодні виказує більшу прихильність Україні. Головне, щоб йому вдалося цей меседж донести до своїх виборців і сказати, що так має бути. Бо якщо ми не будемо допомагати Україні, а це абсолютно логічно, то війна прийде в Німеччину. І тоді ваші діти, ваші сини, чоловіки будуть відстоювати зі зброєю в руках, але вже на території Німеччини своє суверенне право жити в незалежній європейській державі. І також в рамках створення цієї контактної групи Мерц підкреслив, що в найближчі тижні та місяці не повинно бути окремих мирних ініціатив від Європи, і що це має бути єдине загальноєвропейське бачення щодо цього питання. Ну, я думаю, що євроатлантичне, так було б правильніше. Але з Трампом не так все просто. Тому я і кажу, що нам варто було б зараз оглядатися більше саме на команду Трампа, оскільки вони вже приходять до влади. Така реалія, і з цією реалією треба працювати. І тепер, друзі, ще дуже цікаві новини, які стосуються Сирії, Грузії і Молдови. Про Південну Корею я сьогодні детально говорив зі своїм колегою Артуром Харитоновим. Це відео є в мене на каналі, перейдіть, перегляньте. Артур дуже детально розповідає про те, що відбувається в Південній Кореї. Там ситуація не дуже добра загалом для демократичного світу. Не буду зупинятися, а залишу вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. Щодо Сирії. Новин багато і вони дуже різнопланові і цікаві, тому що найголовніше те, що сьогодні бентежить увесь світ, чи буде Сирія стабільною, чи буде там знову війна, бо вона там може продовжуватися, війна може мати е, саме такий локальний характер, де між собою будуть битися за право домінувати на території Сирії різні угрупування, в тому числі і ІДІЛ, до прикладу, там і курди. Але от дуже цікавим в цій всій історії є роль Росії. Ми про неї багато говоримо, і сьогодні стало відомо, що Росія звернулася до Туреччини, яка, власне, санкціонувала цей похід е, повстанців, які, власне, взяли під контроль практично всю Сирію, повалили режим Асада. Росіяни просять допомогти турків їм із виведенням їх військ із Сирії після падіння режиму Башара Асада. Виглядає трішки воно, звичайно, дивно, але ну по факту так і є. Росія пропонує, щоб її військові відправились у підконтрольній Туреччині райони Сирії, там такі є, а звідти вже вирушили на Росію повітрям, літаками. При цьому росіяни хочуть зберегти свої військові бази в Тартусі та Хмеймімі. Нібито Анкара відповіла, що так, ну це може бути. Офіційного повідомлення поки що від Ердогана немає, але сама інформація наштовхує на те, що Росія і Туреччина активно співпрацюють у сирійському питанні. Тим більше, я вам вже розповідав, що Ердоган зробив дуже сьогодні цікаву заяву, назвавши себе та Путіна найвеличнішими лідерами світу. Так, вам не почулося, саме так сказав Ердоган.
Але як будуть розвиватися далі події, питання поки що залишається відкритим, тому що, ну і на Ердогана можуть знайти гамівну сорочку. Звісно, це непросто, тому що Туреччина все-таки є дуже потужним гравцем на Близькому Сході. Ми знаємо, що інтереси дуже тісно переплітаються із Іраном, ну, до певної міри із певними сирійськими групуваннями, як то з окремими навіть курдами, і також із Росією, як бачите, в них є спільні точки дотику. Тому питання справді залишається поки що відкритим щодо подальшого розвитку подій у Сирії, але те, що відомо на цю хвилину. Як би там не було, але вже сьогодні констатація факту того, що мільйони біженців повертаються до Сирії, ну, більш ніж очевидна. Справді, йшла дискусія серед російських блогерів тоді, коли вони вже ну, відчували падіння режиму Башара Асада, про те, скільки, власне, біженців знову поїде до Європи. Справа в тому, що впродовж попередніх та більше ніж десяти років до країн Європи і інших країн із Сирії виїхало приблизно тринадцять-чотирнадцять мільйонів біженців. І це справді дуже серйозний виклик для всього західного світу, тому що цю кількість людей треба прийняти, їм потрібно надати прихисток, окремі навіть отримують громадянство країн або політичний прихисток. Різні є статуси, але те, що відомо на сьогоднішній день, то вже відзначають наймасовіший потік біженців із сусіднього Ливану, де проживає приблизно півтора мільйона сирійських громадян. І це справді дуже цікавий момент, коли сирійці не втікають із Сирії, а повертаються додому. Понад три мільйони сирійців проживали в Туреччині. Вони також повертаються на батьківщину через прикордонний пункт Маснау, що з'єднує Бейрут і Дамаск. У самій Туреччині понад двісті сорок тисяч сирійців, які отримали громадянство цієї країни, але знову ж таки не факт, що вони там будуть залишатися, якщо умови проживання в Сирії будуть сприятливими. Все буде залежати від нової влади. У Німеччині, де проживає близько мільйона сирійських біженців, розглядають питання про можливе повернення мігрантів, і там уже заморозили прийом документів для тих, хто хоче отримати політичний прихисток у цій державі або громадянство. Австрія також призупинила розгляд заяв про надання притулку громадянам Сирії. За даними німецької влади, це стосується сорока семи тисяч двохсот сімдесяти заяв про надання притулку, рішення щодо яких ще не прийняті. Так само заморозили прийняття документів і в Фінляндії, і в інших країнах. Як повідомляє управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців, з дві тисячі одинадцятого року, як я вам сказав трішки раніше, понад чотирнадцять мільйонів сирійців були змушені залишити свої будинки. Понад сім цілих дві десятих мільйона осіб змінили регіон проживання в країні, близько п'яти з половиною мільйонів біженців знаходяться в п'яти сусідніх із Сирією країнах – Туреччині, Лівані, Йорданії, Іраку та Єгипті. У самій Сирії сімдесят відсотків населення потребують гуманітарної допомоги, а дев'яносто відсотків живуть за межею бідності. Тому шанс у Сирії налагодити побут своїх громадян, зробити Сирію великою заможною державою є. І в великій мірі це буде залежати від того, як саме будуть розвиватися події надалі, але, як бачите, навіть росіяни не дуже поспішають звідти виїжджати. Бо я сьогодні бачу і читаю чимало повідомлень про те, що вивід російських військ із Сирії – це велика загроза для України. Так, це загроза, але настільки велика, як може здаватися на перший погляд. За різними даними, у Сирії може перебувати до двадцяти тисяч російських військових. Там близько шістдесяти літаків російської авіації, яку Росія хоче, можливо, забрати, але навряд чи забере. Це, звісно, і льотчики, які там перебувають, це і військовий навчений персонал. Тому справді російські військові, якщо їх виведуть звідти, вони поповнять лави Збройних сил Російської Федерації, яка воює проти нас в Україні. Але це не катастрофічно велика цифра. Тобто в межах двадцяти тисяч. Інші мої колеги називають навіть ще меншу цифру, близько семи-восьми тисяч. Ну і тепер, друзі, на завершення дуже коротко про Грузію та Придністров'я. Ви знаєте, що вчора у Тбілісі комунальники поставили ялинку на головній площі столиці Грузії і її прикрасили учасники акції протесту різними фотографіями своїх політичних лідерів. Сьогодні ці фотографії позривали комунальники ж, так, і зробили вже просто її новорічною. Ну, мені нагадує ця історія з йолкою на Майдані у дві тисячі тринадцятому році, яка стояла, яку ніхто не чіпав. І Великобританія оголосила, що призупинить усі програми допомоги Грузії та обмежить взаємодію з грузинським урядом. Але акції протесту там тривають. І в Придністров'ї також дуже цікаво розгортаються події. У самопроголошеній цій республіці запровадили режим надзвичайного економічного стану через загрозу припинення постачання до регіону російського газу через Україну. Бо ми ж повідомили, що вже з першого січня газу там не буде. На час дії надзвичайного стану усі підприємства у Придністров'ї мають раціонально використовувати газ та інші енергоресурси. Це якраз і той механізм, який треба використовувати для того, щоб вимивати і вибивати з цього регіону проросійські сили. І в цьому я бажаю нам всім успіху. Так само бажаю і щоб всі російські війська просто забралися з території України. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу, підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!